Вітаємо! В ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості та ведуча цього випуску Анна Соколова. Новини будинку дитячої та юнацької творчості. Хореографічні колективи будинку дитячої та юнацької творчості, ансамбль спортивного бального танцю «Колорит», керівник Людмила Букіна та ансамбль класичного естрадного танцю «Юлія», керівник Юлія Тимохіна взяли участь у всеукраїнському фестивалі мистецтв «Осіння феєрія», що відбувався у Черкасах. Команда у складі двадцяти одного танцюриста бальної та сучасної хореографії представила на конкурс шість хореографічних композицій під назвами «Вальс під вибухи», «Чарльстон», «Іспанські мотиви», «Весно», «Динаміт», «Піщані бурі». Чотири з них здобули перше місце. Перші перемоги у новому танцювальному сезоні у скарбничці і в юних танцюристів. Вихованці ансамблю спортивного бального танцю «Колорит» взяли участь у всеукраїнських змаганнях з бальних танців у місті Черкаси під керівництвом Анни Сазонець та Людмили Букіної. Мають перемоги і наші театрали Олександр Реймер та Марічка Слободяник, дитячий театр «Мікс», керівник Інна Воробйова. Здобули перемогу у номінації «Художні читання» у всеукраїнському конкурсі фестивалі «Мелодія осені». Напередодні Європейського дня боротьби з торгівлею людьми представництвом Міжнародної організації з міграції в Україні спільно з Міністерством соціальної політики України та Всеукраїнською коаліцією громадських організацій з протидії торгівлі людьми за фінансової підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку, Міністерства закордонних справ Королівства Норвегії та Міністерства юстиції Швеції розпочали нову інформаційну кампанію «Придивись», аби запобігти торгівлі людьми та популяризації правил безпеки під час міграції. У рамках цієї кампанії заплановано створення експозиції «Придивись» у приміщеннях залізничних та автовокзалів, торгових центрів, на центральних площах міста чи у парках міста Києва та двадцяти областей України. Експозиція «Придивись» – це простір створення, щоб поміркувати над ризиками експлуатації, придивитись і розгледіти, до чого можуть призвести такі, на перший погляд, привабливі пропозиції роботи чи житла, що приховано за ілюзією кращого життя. Ви слухали випуск новин дитячої радіостудії «Наш формат». Його провела Анна Соколова. До нових зустрічей!